Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, як зібратися на свою першу риболовлю на коропа, чи на ловлю на флет, чи ловлю на класичні фідерні оснастки. Все я вам це розповім в цьому відео. Тому, друзі, дивимося цей відео. Перше, про що я вам хотів розповісти, це про вудлища. Вудлища є два типи: фідерні і коропові. Я обрав Brain Apex Double, тому що це і короповий кінчик, і фідерний в одному бланку. Його плюси і мінуси. Плюси — це універсальність. Тобто це і короповий кінчик, і фідерний кінчик одночасно. Е, другий плюс. Він дуже жорсткий, він дуже хорошо посилає приманки, і він дуже хорошо в'яже рибу при виважуванні. Особливо е, кінчик фідерний, він дуже м'ягенький, хорошо відпрацьовує навіть на, самі, на, на самих невеликих трофеїв. І він дуже хорошо закидає важкі оснастки, такі як коропові оснастки під сто тридцять грамів, такі як діпер, такі як спомби. Е, я ним кидаю короповим варіантом і діпера, і спомби кидаю, і все, що треба, все я ним кидаю. Е, закидає він дуже хорошо, сто метрів для вудлища три дев'яносто це не проблема, але в мене вудлище три шістдесят, тому мені треба напрягтися, щоб закинути на сто метрів. Але все одно він дуже хорошо посилає приманки, дуже хорошо все він робить. В нього дуже великі кільця, в нього дуже далекий заброс виходить, особливо коли в нас зв'язаний шоклідер з основною жилкою. І е, ще плюс його це невелика ціна як для такого вудлища. Це компанія Brain, е, і в, в нього є два е, кінчика, точніше три кінчика, але два кінчика з, з фідерним варіантом, тобто це чотири унції, це сто сорок грамів. Е, тест номінальний сто вісімдесят зараз. Е, тест п'ять унцій це сто сорок грамів, і є ще другий кінчик, це три унції, це вісімдесят грамів. І короповий кінчик з тестом сто вісімдесят. Гарно кидає двісті грамів, я все кидав, все провіряв, все хорошо працює. Кидав важкі спомби, кидав важкі діпери і все лапав. І зараз перейдемо до котушок. Котушки. Котушки є кількох типів. Це з бейтранером, ну і це в мене теж з бейтранером, але бо я користуюсь тільки бейтранерами. Але є ще швидкий фрикціон. Я користуюсь бейтранерами, тому що це зручно і практично. Яку котуху обрати? Таку здоровенну для дальніх закидів, чи таку шеститисячку, яка буде дуже гарно е, теж працювати.
Плюси, мінуси здорових катушок. На них дуже багато можна намотати жилки, вони класні в завоз і вони, е, ну, вони дуже, от в основному в них така шпуля називається Longcast, це дуже далекий закид з такими шпулями буде. І це дуже хороша катушка, це Carpro Blackpool сім тисяч, сім тисяч з бейтранером. Е, Вона, е, це чотири дев'ять передатка до одного, включаєш бейтранер, жилка спокійно сходить. Виключаєш бейтранер і тащиш собі спокійно трофей. Тут у мене намотаний шоклідер флагманський і е, жилка Carpro Blackpool. І катушечка Brain Apex Double, яка більш підходить для вудища Brain Apex Double. Е, Це така катушечка, яка дуже тягова, передатка чотири дев'ять к одному. Е, Вона дуже хорошо тягне важкі оснащення, в неї фрикціон е, дуже е, м- можна настроїти фрикціон під свої умови. Його можна як попустити повністю, оп, чи закрутити, щоб він тільки трошки здавав жилки вашому трофею. Так, також є система бейтранера, теж він дуже гарно буде скручуватись, і при одному провороті ш- катушки він виключиться. Е, є е, ця кліпса е, залізна підпружинена, і е, тут нуль три жилка, і, ну, і от такі от. Е, вага цієї шістсот, вага цієї триста сорок чи м, до чотирьохсот грамів. От така о, такі о катушки. Для вудилища Brain Apex Double я би обирав Brain Apex Double теж, бо це вона легенька, вона дуже хорошо буде. м, Там фрикційне гальмо, можна дозувати жилку прям як вам треба. Е, Виліт шикарний. Не такий, як тут, звісно, бо тут шпуля лонкаст. Але все одно виліт дуже хороший. Шпуля теж дуже гарна. Є е, в комплекті до, дополнительна шпуля, але я взяв металеву, то й не парюсь. От така от катушечка. І що намотувати? Жилку чи шнур? У мене є ще одна катушечка, це Akuma Dendrak, е, вага її пів кіло. І е, в мене тут теж дві шпулі було. І е, я на одну намотав жилку, на другу шнур. Жилку я намотав на е, шпулю на залізну. Е, і вона жил... В чому плюси жилки? Вона тягнеться. При виважуванні навіть самої крупної риби, воно у вас буде все хорошо розтягуватись і амортизувати ривки вашого трофею. Плюси шнура. Він е, дуже хорошо е, летить, він е, як не закручується, ну він закручується, але не так часто, як катуш, як леска.
Е, Його він, ну, це і мінус, і плюс одночасно, він не розтягується. Чому плюс? Тому що ми можемо е, хорошо відслідити дно. Тобто, якщо ми кидаємо маркерний груз, то нам не треба ніякі, ніякі шоклідери, ніяк, нам не треба ніяк думати, е, думати щось. Нам треба просто взяти шнур, взяти діпер або взяти маркерний груз, маркерний поплавок і йти на став. Е, я шнур використовую в, в кількох варіантів. Тобто, це тоді, коли я кидаю важкі груза, це там спомби, діпер, особливо діпер. І коли я просто маркерюсь і шукаю собі дно. І тоді, коли я рибалю на фідер, бо на фідер шнур саме краще. Бо фідер — це м'яке вудлище, там все хорошо дуже амортизує, а короповий варіант, короповий кінчик, він більш жорсткий, туди краще намотувати все-таки жилку, бо вона буде краще. Е, і отак от. І подумаємо зараз, які оснастки, які снасті нам брати. Які обрати оснастки? Це коропові оснастки чи це флети? Плюси, мінуси коропових оснасток. Е, плюси. Вони е, дуже далекобійні, тому що в нас просто груз і поводок. Але ми використовуємо, коли ми ловимо на, на коропові оснастки, ми частіше всього використовуємо стік. Що таке стік? Стік — це ПВА мішочок чи ПВА сітка, е, куди ми ставимо повідець з грузиком і засипаємо туди корм, там якийсь бойлів, пелеца, ну і всю цю тему. Коропові оснастки, вони зроблені для трофеїв, тому що туди на, на, на коропові оснастки там можна ставити дуже крупні гачки, дуже крупні насадки і ловити зі стіком. І вони дуже далекобійні, як я вам вже і сказав. Це коропові оснастки я обираю для ловлі на, на течії десь, там, де дійсно треба, от, щоб грузик впав на дно от, і тримався. І щоб десь тут був рядом наш стік. І обираю жорсткий короповий кінчик вудлища, тому що треба зі стіком закинути дуже далеко, або не дуже далеко, але треба зі стіком це все робити. І тому що і стік дуже сильно парусить, при забросі він буде дуже бли... набагато бли... ближче летіти. От оснастка — це в мене безпечна кліпса, але я користуюсь частіше всього це інлайном. Ну, це теж типа і інлайн, але є віддільна коропова оснастка інлайн, якою я користуюсь при ловлі зі стіком. І що таке флет? Флет — це в нас годівниця вже під фідер. Флет фідер він називається. Виглядає ця, ну, це все в зборі, так як ви зараз бачите тут.
Е, він, як плюс його, він теж далекобійний дуже. І у нас, е, ну, суть того, то, що тут у нас є повідець, тут в нас корм забитий спеціальною таптушкою. В нас тут лежить насадка, вона падає на дно, розчиняється. В нас тут насадочка, короп все це всасує і засасує нашу насадку. На флет можна лапати успішно як крупного, так і маленького коропа, але це більш вже для фідера і для більш легких вудлищ. Ось такі от флет-годівниці. Вони теж різної ваги, різної, різних розмірів, але я використовую Carpro шістдесят грамів, такі е, Classic Boils називаються. Е, Flat Classic Boils. Ось такі во. Це мої улюблені флети. Вони хорошо летять і вони хорошо лягають на дно. Яку насадку обрати і, ну, на що, в принципі, нам ловити? На що нам, в принципі, ловити? Є кілька насадок. Це варений бойл і це якісь попапчики. Як це все виглядає під водою, в мене є відео, може посилання залишу в описі. Що таке варенка? Варений бойл — це дуже класно пахне. Варений бойл — це така насадка, це тонуча насадка, яку я додаю в, в стік. Це вісімнадцятий бойл, він м'ягенький, його дуже класно використовувати ночі і ловити на нього трофейну рибу. І більш детальніше про бойл можете дізнатися в відео, там, де я показував, як виглядають насадки під водою. Е, ну і теж довго не буду розказувати про попапи. Це плаваюча насадка, яка теж м'ягенька, яка е, плаває, ну, коло, коло гачка. Як це все виглядає, як це все робити, е, можете побачити по посиланню в описі. І зараз е, я вам розкажу, як правильно обрати точку для ловлі коропа. Є кілька способів знайти точку для ловлі. Це діпером, чим я частіше всього і користуюся, це діпер, він сто грам важить, але мінус то, що він дистанція до ста метрів. Але для мене це не такий великий мінус, тому частіше всього використовую діпер. Але іноді користуюсь корабликом з тим же самим діпером. Кораблик — це дуже зручна тема для ловлі коропа, товстолоба і різної, різної крупної риби. Отакі от, такий от у мене кораблик Flytech. Е, але я частіше всього користуюсь або маркерним грузиком зі шнуром, як я вам показував, або діпером. І е, зараз я вам ще розкажу, які повідці і, ну, і що треба в'язати, щоб оце от з насадкою було. Які гачки треба в'язати. Зараз покажу. Я в'яжу сам повідці, це я в'яжу їх на гачках гюрза Monster Carp або на гачках гюрза, я не пам'ятаю вже як називаються, Curve Shank.
В'яжу частіше всього я отакі повідці, але без цієї, без е, стопорка. Я їх в'яжу для таких великих з стопорком для бойла, для тонучого. Але для попапчика я користуюсь отакими повідцями, там, де маленька петелька і маленький гачочок сам. Отакого, такий от повідець. повідець. Як його зв'язати, я вам покажу в іншому відео, бо зараз відео буде йти не дванадцять, а двадцять хвилин. Ну, це, мабуть, друзі, все, що я вам хотів розказати для по, м, короповій ловлі. Все, що я як мінімум знаю. Які, які прикормки обрати, це вже не, ну, це не, не до мене, бо в мене тут працює, працює, допустим, полуниця, у вас може працювати там слива прикормка або ще якась. І що додати в стік для ловлі коропа, це теж в кого фантазії наскільки хватить, то і може туди додати. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь, добуваємо мені чотириста підписників. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!